Законних не назвали.
Подождіть, я вам назвав.
Не назвали, нема в тридцять п'ятій статті, нема в тридцять п'ятій статті постанови Кабміна.
Є постанова Кабінету Міністрів, що військовий час. Ви порозумієте, що таке військовий час чи ні?
Точка. І ще раз розказую.
Є відступання від де- деяких законодавств, є постанова, яка набула чинності, яка винесе коменданта України.
Де... Не... Постанова Кабміна не може, постанова Кабміна не може відміняти закон України, в тому числі і про нацполіцію.
У військовий час може.
У військовий час не може.
У військовий час може. У військовий час може.
Ви порушуєте закон, товариш поліцейський, посвідчення ваше.
Ні. Час я дам.
Тут ваших, тут ваших даних взагалі не зазначено. Це наказ ні про що, не підписаний. Перепелиця Олександр Миколайович.
Так точно.
Дійсно до якого?
п'ятнадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять шостого.
Чудненько.
Все?
Да.
Візьміть це.
Це не наказ.
Візьміть, я вам даю. Подивіться.
Це що таке?
Наказ.
Так. Де ваша фамілія тут, в цьому наказі?
Дивіться, що тут написано.
Додаток один. Де додаток один? Де ваша фамілія в цьому наказі?
Тут не комі... Тут не фамілія, третій відділ Броварського Р Т Ц К. Повністю всі військовослужбовці цього відділу мають право.
Да. Повністю всі військовослужбовці. Откуда я знаю, які там військовослужбовці?
Я вам для цього ось показую свою ком...
Це посвідчення державного зразка?
Так точно. Це комен... комендатура Броварського району.
Стоп, стоп, стоп. Комендант, комендант не може видавати посвідчення державного зразка. Де посвідчення державного зразка передбачено постановою Кабміна для всіх? Воно одно, одного зразка. Де воно?
Я вам що показую зараз?
Ви мені показуєте бумажку, яку я можу теж зробити собі на принтері.
Ну чому так? Що ви таке говорите?
Ну то, що я, в мене є язик, я таке говорю.
Ви будете. Покажіть, будь ласка, свої документи. Військово...
Які саме?
Військові облікові.
Як, який документ передбачає те, що я повинен з собою постійно носити, возити військово-облікові документи? Яким, яким законом передбачена ваша вимога, що ви маєте право вимагати від мене військово-облікові документи? Слухаю.
Я не вимагаю, я вас прошу, щоб ви показали.
А вам отказано.
Ну, проїжджайте.
До свидания.